У львівських поліклініках зараз людно. Через загострення ситуації з грипом в Україні люди більш уважніші до свого здоров'я. У другій міській поліклініці від початку тижня відвідувачів відчутно побільшало. Чи не щохвилини до віконця реєстратури підходить по кілька людей.
Ой, з грипом. В суботу приходив лікар до мене, цей черговий, але вона прийшла дуже пізно і так на ходу мене послухала, що я навіть не впевнена, як вона, і не знаю. Я переживаю, що в мене нема запалення.
Якийсь вірус незрозумілий, горло другий тиждень, в якихось набряках, гланди розпухали.
Кашель.
Кашель дитини?
Так.
А як, як довго вже чи ні?
Ні, вчора почався, я відразу краще хай послухають, щоб зразу вилікувати, чим за, якби задавнено було.
Попри те, що за перші три дні тижня по медичну допомогу звернулося понад чотири з половиною тисяч львів'ян, з яких майже половина – це діти, лікарі твердять, підстав для паніки наразі немає.
Випадків з грипом є небагато. В основному це є звичайні застудні захворювання.
Поміж тим, у мерії найближчим часом очікують зростання показників захворюваності.
В наших аптеках є достатній запас різноманітних медикаментів, противірусних препаратів, масок, парацетамолів і інших препаратів, які застосовуються при лікуванні гострих респіраторних захворювань. Наші стаціонари реанімації забезпечені необхідними препаратами, які треба давати людям в разі ускладненого перебігу захворювань.
Львівські школи та садочки зараз працюють в звичному режимі. Через хворобу цього тижня шкільні заняття пропустило близько сімнадцять відсотків дітей.
Тільки перший робочий тиждень почався. Хтось ще, як то говорять, бабусі на селі, хтось ще доїжджає, хтось, а другі, в принципі, батьки, ну, пішла трошки така е, вірогідність між батьками, що нібито другі області закриті, значить, у нас теж буде карантин.
Та задля профілактики у школах проводять попереджувальні заходи. Провітрюють класи, відслідковують хворих дітей, піддають термообробці столове приладдя.
Ми дезінфікуємо посуд, прожарюємо прибори і в напої даємо обов'язково вітамін С.
Тим часом лікарі радять уникати місця скупчення людей або, якщо це необхідно, користуватися маскою. Що дві години провітрювати приміщення, частіше мити руки, більше вживати продуктів із високим вмістом вітаміну С. Виходячи на вулицю, змащувати носову порожнину оксоліновою маззю. А при перших симптомах хвороби відразу звертатися до лікаря.
Це головна біль, лихоманка, нежить, кашель, ломота в тілі, першіння в горлі. А також, якщо пацієнт знає, що він контактував із людиною, в якої вже були прояви застуди, і при перших там незначних ознаках.
Більше про симптоматику та профілактику грипу ви можете дізнатись на нашому сайті Львів самопоміч крапка ю а. А депутати від «Самопомочі» уже скерували звернення у навчальні заклади і транспортні підприємства Львова з проханням активізувати профілактичні заходи у місті.